Всім привіт! Презентую вам лот одяг жіночий бренду Esmara. Уцінка. Матеріал поліестер та еластан. В лоті є кофти та штани велюрові. Є невеличкі забруднення та інші пошкодження. Розмір від ікс ес до ікс ель. В лоті кофти буде дев'ять одиниць. Штани вісім одиниць. Всього в лоті сімнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі дев'ятсот сорок гривень. Є різних забарвлень. Собівартість однієї одиниці сто сімдесят три гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.